Поляки анульовують візи. Слухайте, я близько одинадцяти років займаюся візами, і візи через запрошення не анульовують, ставлять краба. Краб – це штамп повернення в Україну пасажира. Це означає, коли перевіряють запрошення і воно не продзвонилося, відправляють людину додому. Людина робить нове запрошення і по тій самій візі їде повторно. одинадцять років роблю документи, що я тільки не мала. Мала і повернення, мала і непродзвон, були різні ситуації. Але людина, скоріше всього, неправильно доносить вам інформацію. Не візи анульовують, а самі запрошення можуть анулювати. Дбайте про те, в якій агенції праці ви купили то запрошення. Тому що є агенції праці, які створюються суто для того, щоб зробити запрошення, і вони закриваються. Чому ви вирішили, що у всіх, в кого ви зробите візу, ті запрошення будуть анульовані та не прозвонюватися? Побачили одне відео і все. Мені дірект закидали тим відео, тому що біда страшна, жодної проблеми. Візи не анульовують, анульовують лише запрошення. Не дай Бог, вам анулювали то запрошення, бо ви там офіційно не працюєте, або воно не продзвониться, повертаєтеся в Україну, робите нове запрошення і по новому запрошенню знову перетинаєте кордон. Вуаля!